У Харківському ліцеї №173 останній дзвоник. Свято тут проводять вперше від початку повномасштабної війни. На святковій лінійці учні молодших класів та випускники, говорить директорка Світлана Станкевич. За її словами, запросити всіх дітей на останній дзвоник не змогли через повномасштабну війну.
Сьогодні на святі буде трохи більше 100 дітей. І це саме тому, що ми не можемо використати звичайну локацію. Зазвичай у нас проходило свято на подвір'ї шкільному, а зараз ми будемо в приміщенні ліцею. Ми вирішили запросити учнів початкової школи, тому що в них майже не було ні перших, ні останніх дзвоників. Да? Вони прийшли, коли вже було дистанційне навчання, а також дітей, які завершують певний етап навчання.
Сама лінійка проходить у холі, але у разі повітряної тривоги дітей відведуть до укриття, каже директорка.
Уроки проходять в укритті, але всі заходи, є відповідне рішення військової комісії нашої обласної, що там, де є ПРУ, діти можуть знаходитись взагалі в школі, а при необхідності, безумовно, ми будемо спускатися в ПРУ.
На святковій лінійці мама одинадцятикласника Тетяна Одінець. Жінка говорить, для їхньої родини це важливий день.
Збиралися ще з вчорашнього вечора, бо знали, що сьогодні буде дуже складно. Але коли ми сьогодні йшли до школи, то на нас всі перехожі повертали голову. Тому, я думаю, це не так навіть важливо, не тільки для нас важливо, а й важливо для всіх людей, які насправді побачили нас сьогодні і просто посміхнулися нам вслід.
Серед присутніх дев'ятикласник Іван Соболь. Хлопець каже, до сьогоднішнього свята готувався більш як тиждень, бо він ведучий святкової лінійки.
Останній раз це було в шостому класі, тому що в сьомому у лютому вже почалася війна, тому не застали такого свята, як останній дзвоник, саме в школі, саме з такими, як це можна сказати, подіями, які зараз тут відбуваються.
Після останнього дзвоника у дітей починаються канікули, а у випускників – екзамени. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин, Громада Груп.